Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Каяфа засуджує Ісуса Христа. Розваж. Як злобний Каяфа ложне зізнання фальшивих свідків вважає за достатнє до засуду Ісуса Христа. Тому вдає справедливого й запитує в Ісуса, чи немає що проти того свідоцтва? Нічого не відповідаєш на це, що ці на тебе свідчать. Що ж на це Ісус Христос? А Ісус мовчав. І сказав йому первосвященник: заклинаю тебе Богом живим, щоби ти нам сказав, чи ти є Христос, Син Божий. Сказав йому Ісус: ти сказав, але кажу вам, відтепер побачите Сина Чоловічого, сидячого по правиці сили і йдучого на облаках небесних. Ісус Христос доказав їм своє божество і що Його наука є Божою, адже Він творив такі великі чуда, а недавно воскресив у Витанії померлого Лазаря. А це чудо бачили найбільші достойники. Каяфа, якби шукав правди, міг би вже давно навернутися. Але він, найпереворотніший з усіх, жадав зізнання Господа Ісуса Христа для того, щоб його осудити. Справді, диявольська злоба оперта на фальш і брехню. Ісус Христос знав наміри Каяфи, однак сказав: ти сказав, я є Сином Божим. Знаю, що за це мене засудите, але я взиваю вас на суд Божий. Тоді первосвященник роздер свою одежу, кажучи: хулу сказав, нащо нам ще свідків? Це тепер ви чули хулу. Що вам здається? Вони ж у відповідь сказали: винен є смерті. Чи можна собі представити більшу облуду від цієї, що хоче усправедливити злочин і одягається в плащ ревності про славу Божу? Хижий вовче, як зручно одягаєшся в овечу шкіру, щоб закрити перед світом свою хижість і злість.
Ісусе Христе, Агнче непорочний, я відчуваю біль Твого пресвятого серця і співболію з ним. Ой, як же воно кривавилося від тяжкої облуди злобного архієрея. Постанова. Змовлю молитву в наміренні, щоб Господь Бог дав церкві священників після Божого серця. У Зарваниці біля Підгаєць є в церкві чудотворний образ розп'ятого Христа, той образ давніх давен славний чудами. Ті чуда, затверджені митрополичими декретами, донині сходяться там побожні путники в день воздвиження чесного Хреста. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.